Що таке соціальне підприємництво? Декілька слів буквально. Навіяно це було тим, що вчора ми зібралися в колі підприємців, які саме зібрання озвучили під такою тематикою. І виступаючи, розповідали про те, як вони проводять ті чи інші заходи для людей, у яких грошей немає. Різного роду таких людей, яким необхідно допомагати. Тобто вони їм купують одяг, там приладдя, годують їх. Проте тема соціальне підприємництво, мені здається, під цю ситуацію не підходить, тому що це саме благодійність. Благодійність і соціальне підприємництво – це дві різні речі. Благодійність – це акт односторонній, коли ми щось комусь передаємо і на цьому все. Жодного зворотнього зв'язку ми не вимагаємо. В той час, як соціальне підприємництво передбачає існування певної бізнес-моделі, яка заточена саме на генерування прибутку. Тобто і прибуток генерується в компанії, і досягається якась соціальна цінність. Ну, до прикладу, як це певною мірою в моїй компанії, де ми надаємо юридичні послуги. Я не скажу, що я такий аж соціально орієнтований у своїй діяльності, одначе, для прикладу, можна взяти нашу ситуацію, коли ми навчаємо помічників юриста. Тобто у нас є такий онлайн-курс, він безкоштовний, і будь-хто може взяти в ньому участь. І таким чином ми набираємо собі майбутніх працівників і їх підготовуємо до своєї першої роботи, можливо, для наших колег. Таким чином, в чому тут бізнес-модель? А в тому, що нам не потрібно на різні сайти заходити, там, де люди вивішують свої вакансії, а у нас вже є певний набір на наш онлайн-тренінг, де помічники готуються. Вони там готуються, і ми з них вибираємо собі. Це один із елементів бізнес-моделі, де існують наші партнери, тобто наші працівники. Ну, якщо ми говоримо про бізнес-модель за Остервальдом. Аналогічно, у нас ще є одна спільнота, де є дорослі юристи. І ми можемо молодих знайомити з дорослими. І таким чином у кожного дорослого, мається на увазі не в нашій екосистемі, а дорослі – це ті, які на, на, на певній такій площадці комунікують, яку ми створили. І молоді, і вже такі дорослі фахівці в юриспруденції комунікують і також можуть наймати один одного на ту чи іншу роботу. Це дає можливість, знову ж таки, наших цих молодих краще інтегрувати в юридичну систему. Ми з ними комунікуємо і підтримуємо відносини вже не лише як з такими початківцями, а і вже тими юристами, які рухаються по своїм щаблям успіху. Більше того, у нас є зворотній зв'язок оскільки він передбачається з усієї країни. Тобто ми ж бачимо в себе, хто де працює і в якій спеціалізації, а значить, у нас є доступ до різних населених пунктів, хоч великих, хоч маленьких, і до певних спеціалізацій. І за це також нам клієнти вдячні, бо ми не витрачаємо тоді кошти на транспортні витрати з необхідністю там доїхати кудись. У нас вже там є хтось, хто вчився у нас на відповідних навчальних курсах. Більше того, він інкорпорований в систему комунікації зі старшими юристами. Це як варіант, приклад м- соціальної такої моделі бізнесу, яка дає можливість говорити не про благодійність як односторонній акт, а про е, двосторонній зв'язок. Аналогічно, ми робимо різного роду просвітницькі заходи в школах, зокрема, де наші юристи приходять і повідомляють щось на кшталт, як захистити себе від е, булінгу у школі, ну, юридичним шляхом, або юридична відповідальність школяра чи вчителя, ну і так далі, тому подібне. І результат який? Що коли ми проводимо, наприклад, для великої кількості дітей, даємо їм певну роздатку, навчаємо їх чомусь, вони привчаються використовувати право як інструмент для захисту і життя, так вони і в подальшому стають нашими клієнтами або їх батьки. Більш того, коли ми проводимо це для загальних зборів батьків школи певної, буквально там хвилин п'ятнадцять-двадцять, і вже у нас є також ймовірні наші клієнти потенційні. Якщо навіть їх і немає, то ми проводимо просвітницьку діяльність. І більше того, на такі заходи приходять у нас юристи, які хочуть навчитись промовляти публічно. І це дуже добра така от стартова площадка для цього. Тобто ця от екосистема соціальна, вона така от замкнена і вона доволі цікава. Це не благодійність в прямому значенні цього слова, а співпраця з різними інститутами суспільства, освітніми закладами там, і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому ви також можете подумати, а як же ваше життя можна інкорпорувати у щось таке соціальне, щоб була користь від того, що ви робите, ну от максимальна. Тобто не лише якась одна, а така була вторинна вигода у вас від того, або декілька цих вигод від того, що ви робите свою роботу. І не обов'язково, якщо ми говоримо, що це тільки бізнес. Якщо у вас є якісь свої міркування, то я б з радістю їх би почув в коментарі під цим відео.